Що це таке? Залишили вони першу любов. Я би ту першу любов, за яку він говорить у е, цій Єфеській церкві, я би об'яснив би так, що перша любов – це, перше, це здорова наука, правильне тлумачення Біблії, не викривлене, не викривлене тлумачення Біблії. А як написано, так і тлумачиться. Не Біблія під себе підстраюється, а людина під Біблію підстраюється. Коли Біблія капітан, коли Біблія керівник, коли все життя рівняється на Біблію, це раз. А два, коли людина вміє проводити час з Богом, вміє молитися, вміє багато часу проводити з Богом, перебувати в молитві і молитись в Дусі Святому, в натхненні Духа Святого, щиро і часто зі слізьми молитися. Коли людина крепкий молитовник, як Ісус, він міг піти і ніч молитися. І ніч молитися міг Ісус. Він був сильний молитовник. І в нього була завжди правильна наука. Тобто він завжди хотів бути в центрі волі Божої. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Як апостол пише про важливість правильного тлумачення Біблії, щоби не викривляти нічого. Тому що сьогодні ми можемо зустріти які хоч вчення, тобто які хоч церкви, які, які хоч вчення, де, де Євангелію е, виконують несумлінно, Євангелію виконують нечесно, беруть деякі біблійні тексти і виривають, просто викидають. Сьогодні це не актуально, а це було просто для коринтян, а це було для тих людей, а це не так треба розуміти. А і сьогодні це можна, і це можна. І подивися, Біблія в руках, но церква не біблійна. Церква не нового заповіту. Викривлень цих сьогодні є маса. Якщо людина нечесно виконує Євангелію, частково виконує Євангелію, то він каже, повірили надаремно. Якщо не стоїте в Євангелії. Знаєте, велика відповідальність дотримувати всю Євангелію. Всю Євангелію. Не, не брати на себе сміливість, о, це не треба виконувати. Тут же ж написано, в останній книгі Біблії написано, хто убавить, то Господь від царства може його убавити небесного. А хто додасть, тому Бог ще язви додасть. Так є написано. Тому першу любов я би назвав би це християнин, який чітко йде по Євангелії, в житті живе згідно Євангелії, виконує як великі заповіді, так і маленькі. Не придумує, нічого нового не придумує. І не відкидає нічого, що є написано.
От. І друге молитовне життя – це вміння проводити час з Богом. Отак як з кращим другом. Скільки часу ми можемо посидіти, поговорити? А особливо, як давно не бачились. Людина може розвинути відносини з Богом, де молитва для неї не буде якийсь релігійний обряд, який треба відбути, пару молитов прочитати, все, Боженька, ти довольний, я тобі прочитав, спасіба сто раз сказав, ще щось. <laughs> Ні-ні. Де від серця до серця йде спілкування, в Дусі Святому йде поклоніння Богу, йде хвала Богу, де людина з Богом вибудовує відносини, будує розмову. Оце дуже цінно, оце дуже важливо. Погано, коли ми е, виконуємо заповіді в плані святості, праведності, да? А нема молитовного життя. Як то Ісус сказав, зайди в кімнату, закрий за собою двері і помолись Отцю в тайні, і Він дасть тобі явно. Це погано. Тому що оця молитва тайна, персональна, це як вона невидима для людей, так як нам невидимі корні дерева. Але коли буря, то ми знаємо, які там корні. Правда? Якщо тим корні чуть-чуть, то буря перекине те дерево швидко. А якщо там могутні корні, то та буря шматає те дерево сюди, туди, крона хилиться і стоїть. А корні сильні. Оце таку молитву роль грає. Люди не бачать, як ми молимося до Бога, як ми з ним проводимо час. Але вони побачать в бурю, чи в нас є молитовне життя особисте. В тяжкі часи побачать. І погано, коли люди все так на молитву, на молитву акцент роблять, а Біблії не читають. Диявол цих людей може легко обдурити якимсь духовним обольщенням. Щось духовне видати за істинне. Розумієте? Треба Писання знати. Як будемо знати Писання, ми скажемо, а так не написано. А так не написано. А отак написано. А ти кажеш не так. Ти не так кажеш, отак написано. І все, і вже цю людину не збити з дороги Божої, з Божої дороги. Вже якийсь лжевчитель не зіб'є, коли людина знає Євангелію, вчення Христове. Ось. Це як, знаєте, земний приклад приведу. Це як чоловік, який забезпечує жінку усім. Усім забезпечує кров над головою, їжа, одяг, все, ліки, все, а з нею не спілкується. Вона буде рада. Вона заскучає за спілкуванням. І їй не буде там те все е, в радість. Так. Тому дай нам Бог таке благоразуміє всім нам, всім нам, всім, щоб у нас була перша любов на вищому рівні. Не така не гаснуча, а ярко палаюча. Амінь.